Всім привіт! Це їжа файного міста. Мене звати Андрій Турко, і сьогодні ми вам покажемо заклади, круті суші, піци, бургери. І, мабуть, з усіх закладів Тернополі я тут буваю найчастіше. Це є Депо.
Якщо ви думаєте, що я зовсім випадково після ефіру іду і потрапляю у Депо, то це зовсім не так. Мене сьогодні запросили на найсмачніші суші у місті, і я не захотіла відмовитись.
Ната, привіт!
Привіт. Привіт.
Привіт! Вітаємо! Ната Бенч. Ми сьогодні будемо тестити не тільки суші, ще й піци і бургери. Ну що, ходімо.
Ходімо.
Депо Фудбар знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького, дві хвилини ходьби від залізничного вокзалу. Відкривається об одинадцятій ранку, зачиняється в одинадцятій вечора. Є доставка, літній майданчик, хороший вибір для того, щоб прийти з компанією. Ввели суші-сети та нові смеш-бургери, які, до речі, будемо показувати сьогодні. Переді мною Сабіт. Сабіт – це є директор закладу. Привіт. І, до речі, Сабіт тут збоку має чебуреки, якщо щось, але про це зовсім інша програма.
Привіт.
Сабіт, для кого Депо?
Але заходьте.
Для кого Депо?
Депо — це, напевно, більше про молодь. Е, скажімо так, вісімнадцять, тридцять п'ять, да? У нас молодь до тридцяти п'яти років рахується. Да?
Це перша молодість чоловіка. І жінки теж.
Так, е, цей. Перші сорок років чоловіків <laughs> дуже тяжкі, тяжко.
Так. Тобто бургери, піци і так далі – це про молодь.
Е, та, це про молодь. Ну, я не кажу, що там школа, школа теж окей. Ми зараз е, плануємо розробити ще якусь там, я хочу зробити бургери, типу, е, трошки, скажімо, дешевшого сегменту, такий, щоб був доступний для школи. Він там шістдесят гривень.
Тобто, умовно, що можна було взяти бургери за сто гривень, скажімо так.
С-, ну, сто може ні, бо ми все-таки використовуємо якісні продукти. Це дуже тяжко вписатися іменно в сто. Ну, сто двадцять, може сто тридцять гривень, ми попробуємо, е, впис-, вписатися, да.
Окей. Ззаду нас Емоція Груп – це про емоції заклад.
Е, ну, ми стараємося до цього йти. Ну, Емоція груп — це, ну, вишняк, алюр, е, м'ясо, депо, е, Chicken Hut. Е,
Це все одна компанія, дружня і класна.
так.
Окей. Дивись, ми сьогодні будемо показувати суші, піци і бургери. Крім них, що ще є в закладі?
Е, та, в принципі, в нас, е, є як перші, другі страви, е, м'ясний сет там на компанію, е, є фрі-меню, тобто всякі закуски, мається на увазі, е, там сирні палички, нагетси, там картопля фрі, діпи картопляні, батат і так далі.
Окей.
От. Але наша основа — це суші, бургери, бургери, напевно, в першу чергу, суші і піца.
Час від часу проводяться тематичні вечірки. Не знаю, чи вийде програма до Хеллоуіну чи після, але на Хеллоуін теж буде тематична вечірка.
На Хеллоуін, да, плануємо вечір.
Тобто, час від часу, там раз в місяць, щось прикольне тут є, тому слідкуйте за соціальними мережами, рекомендуємо.
Обов'язково.
Ти казав, що добрий вишняк, я певно йду на вишняк. Собі дякую.
Товариство, Лесик Зіньків, мій співведучий на радіо.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Добрий день. Радіо Файне місто, привіт.
Сектор приз на барабані, Турко крутив.
Ану, давай.
<laughs> Що тобі сьогодні випаде?
Я думаю, вишняк випаде. Я сюди вишняка прийшов з тобою випити.
Цьом.
Все, що про вишняк скажеш?
Е, ну, слухай, я був, е, напевно, в тому початку, коли той вишняк робився і коли він створювався, то я про нього знаю дуже багато.
Ага.
Знаю, що він дійсно натуральний, знаю, хто його робить, як його робить.
То то рекомендувати можеш.
Е, можу рекомендувати. І...
Давай, беремо по вишняку.
О, починається. Е, так.
Беремо по вишняку, тут є вишняк. Це класно, насправді, того, що ту штуку я дуже-дуже люблю. І вартує він, якщо не секрет, сорок гривень вартує.
сорок гривень. Ну, дивись, я, я, а.
Все, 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 тут вже, чекай, можна? Ф'ячим.
Як буду дружині казати, де я сьогодні був, я скажу, що я випив цілу пляшку вишняка. Ну, цілу пляшку, по пляшці вишняка.
А знаєш, що мені вишняк ще так е, подобається? То, що його Юра Шкільняк рекомендував, рекламував, він в рекламі знімався. Все, Лесик, давай за добрі зйомки і йдемо знімати, звісно, їжу файного міста.
Так. Поїхали.
Їмо бургери, бургери Депо. Дивіться, бургери в Тернополі є дуже багато де, тому маєте спробувати сказати, чи вам подобається, чи вам не подобається. Перш за все, що я бачу, що тут замість фрі є картопляні діпи. То плюс чи мінус, пробуйте самі.
А нам обов'язково говорити, чи ми можемо просто їсти і все?
Можете їсти.
Ні, дивись, ми тут для, ну, ти для краси, а я, типу, для порівняльної краси.
Для картинки.
Мене тут взяли, знаєш, щоб <laughs> гидке каченя, красива лебідка і ведучий
Та вже не треба підняти.
<laughs> Для цього заходу.
цього
Так.
заходу.
Десь просто я знаю, що багато де дають просто картоплю фрі.
Гарно забула.
Це теж нормально.
О!
Але мені більше подобаються картопляні діпи, вони якісь ніжніші чи що.
У мене інше питання.
Якось так.
Дивись, у нас цибулі нема в бургерах,
Нема.
А в мене є.
а в Ната є.
Значить, цілуватись будемо?
Ми з
Будемо.
Ви.
тобою. Клас, Андрій.
Дивись, сто три нові бургери.
Давай, давай.
Я вибрала собі з рваною телятиною. Я перша вибирала, не знаю.
Давай. Е, давай ми...
Розпаковка?
Розпаковка. Давай, давай ми взагалі скажемо, що наскільки нам Сабіт, е, управляючий цього прекрасного закладу, розповів по сумісництву і наш товариш, друг, колега, саме тому ми тут знаходимося, а не де інде, бо він наш колега, попросив похвалити.
Розпаковка. А.
<laughs> Але ні,
<laughs>
А мене просив сказати правду.
на... Да. Е, от, але, нас...
Леся хвалить, Ната каже правду.
але насправді це нові бургери з котлетами смеш.
Добре.
Е, Андрій, ти як ходяча
Це в тебе. Чи в...
Дивись, є, є класичні котлети, от, а смеш це є рване м'ясо, воно мало би бути...
енциклопедія їжі, розкажи, що таке смеш котлет.
Не так, не так.
Ні, в тебе...
Давай, а як?
Е, як бачите, енциклопедія їжі деколи може Фейкову дезінформацію
Енциклопедія по, по... Ну, сме... дивись.
А на смеш-бургери це постійно свіжий фарш нароблений в кульки, і його розтискають на жаровій поверхні, робиться скоринка.
вам говорити.
То це якраз цей е...
Та-та-та, це смеш-бургер.
смеш.
Там більше сиру ми даємо, вся продукція, все в нас свіже завжди.
Зазвичай смеш-котлети, вони є тонші, проте вони набагато смачніші і соковитіші, і не втрачається якість м'яса через заморозку. І ще коли розчавлюєш, то на ній робиться хрустка скоринка.
Хрустка скоринка. В тебе ще особливість – це трюфельний соус. От я хотіла якраз трюфельний соус, але вибрала ще рвану телятину.
Так, я дуже люблю труфіля.
У мене простіше. Мені сьогодні не про котлету, мені про рване м'ясо, яке кілька днів тому готував Лесик вдома.
Так. Так, у мене ні, ще досі рване м'ясо.
<laughs> Розказуй.
А, рвана телятина – це взагалі дуже крута штука. А от е, собі підказує збоку. А як підказує? Каже, що нам сказати. Підказує, що тут ще й рвана телятина зі смокера. Це ще прикольніше, тому що є, є димний е, смак.
Угу.
Є димний смак.
Угу.
Подобається тобі, Нат?
Все дуже подобається.
Я знаю, що ти зараз скажеш. Оціни цей бургер від одного до десяти.
Соточка.
Якби цей бургер був голлівудською зіркою, ким би це був? Ммм.
Ого, з димком.
Ага. З димком.
То це означає, що вже такий трошки постарший.
Постарше.
<laughs> То
Так.
З димком.
якийсь Брюс Вілліс.
<laughs>
Я думаю, скажеш Вілл Сміт.
Вілл Сміт.
<laughs>
Ну це прикольніше би було.
Е, ну так. Клас, клас. Андрійко, ти там бачу вже доїв бургер, ми тут говоримо.
І бургера немає.
Бачите, запросив на, запросила нас людина на передачу.
Слухай, маю нормальних ведучих.
Бургер, бургер вже з'їв, а ми з Натою тут теревенимо і теревенимо.
Чесно, я бургери взагалі не дуже моя їжа. Вона мені більше все ж таки чоловічої, знаєш, так попахує.
Так.
Не лише не тому, що вона з димком <laughs> і на Вілла Сміта.
Так. Давай так, як, як часто ти їсиш бургери?
Хелсі.
Останній раз бургер коли їла?
Півроку тому.
Де?
Тут.
А, що?
А до того, ну, ну от кажу, але це дуже смачно. Де там Сабіт?
Тобто бургери рекомендуєш смачні, клас.
Ні, дуже, по-перше, дуже смачна булка. Знаєш, оця така штучність от в хлібі часто.
Так. Угу.
Вона тут дуже гарна, дуже м'яка, така повітряна.
На чимось навіть на бріош похожа, правда?
Угу.
О, і до речі, булочки, хочеться відзначити, що булочки класні.
Дуже.
Нова технологія, там преміальна булка, ми взяли булка ще в два рази дорожче, ніж та булка. Ми використовуємо досі в стандартних бургерах, тих, що були. Там преміальний бріош.
Знаєш, що мені дуже подобається в бургерах?
Mm.
Це от це відчуття, коли огірочок не свіженький, а консервований.
Ага.
Він дає цю таку кислинку, скоринку класно.
Угу.
Соус смачний, до речі, дуже гострий. Не знаю, що тут, але дуже класно, він перебиває якось і підсилює смак телятини.
Ну.
От це точно хочеться не ніжності, а такої пікантності. Так, ну, смачно.
Пару слів за мій бургер, дуже багато сиру і насправді прикольний варіант, якщо ви ще досі не їли смеш, котлетку, обов'язково спробуйте,
Угу.
Mm-hmm.
тому що зовсім інше. І знаєте що? Можна ще брати додатково до бургера, підкажу, хто любить ще більше сиру, сирну ванну.
О.
А дуже смачний трюфельний соус, дуже.
Ось. Соус.
От він не має до цієї такої пікантності, гостринки, він навпаки дуже легко так
Хто любить трюфель.
Дуже добре.
гарно доповнює, правда?
Угу.
Угу.
Бомба.
Бомба. Я минулі рази, як з шкільником писала, то я пила, я була дуже весела.
А, вишняка.
М-м.
Роли в депо – це окрема тема для розмови. Що треба, щоб були роли класними? Перш за все, якісні, дорогі продукти, дорогий рис, багате наповнення.
Ми хочемо, щоб наші суші спробували. Ми хочемо, щоб їх зацінили, бо наші суші – це про якість. Класний рис, дорогий рис, пухкий, він не забитий, риба свіжа завжди.
Угу. І тут можете оцінити, у нас є три роли. Є Чорний дракон, є Філадельфія з лососем і є Каліфорнія з креветкою. Ось так. В ікрі пробуйте.
Бачите, як, як тільки роли з'явилися в кадрі, Ната розцвіла просто. Е, а це, до речі, все про тебе, бачиш, роли.
Так. Правильно?
Так, бо Філадельфія з лососем, ти така е, прудка і така е, граційна, як лосось. В чорному драконі тут золото посипано, це ти золото.
Угу. Дякую, що не про вугор, розумієш?
Так, це ти золото. І, і ти ще з ікринкою така, знаєш, е, просто це все про тебе.
Та що ти? Вона червона, як з перчинкою, так?
Так, так, як твоя помада зазвичай.
Так, просто сьогодні прийшла їсти, <laughs> розумієш, дивом краще вже без помади.
Так.
Ната, ще тебе запитаю, що треба питати жінку, як тобі розмір?
Це от... Угу. Прекрасний, ідеальний.
О.
Це той варіант, коли ти не хочеш їсти багато, щоб не їстись, а це коли хочеш насолоджуватись. Тут суші дуже смачні, і навіть на моїх сторінках в Інстаграм можна побачити, що я, власне, суші, якщо замовляю, то замовляю тут. І вони знали, чим мене <laughs> сюди сьогодні спокусити, запросити.
Я що ти на мене дивишся? Мене теж запросили на суші, розумієш? Я теж,
Ми побачили
Ні, ну
я теж
просто
дуже.
продажний.
Ні, ну розмір прекрасний, так.
не тільки Ната, діти теж їли, казали, що дуже смачно. Пробуй.
Можна моїй доці передати привіт, це її улюблені суші. От просто ідеально, дракончик.
Дракончик.
Соус, товщина, рисинки, розумієш, коли вони такі, як мають бути, вони не як каша.
Ну, насправді роли в Японії це просто риса на поверх рису смачна риба, свіжа.
Рибка.
І для чого додається соєвий соус і васабі? Для того, щоб якщо є якісь, та, якщо є якісь там, та,
Знешкодити все, що є. <laughs> Додатково.
Гельмінти.
та, якщо є якісь гельмінти, то для того, щоб отак, десь, бачиш, ну я давно в Японії був і отак,
Мікрофлора і мікрофлау... мікрофауна.
Ага.
ось так. Мачаєш добре, тепер береш і кладеш на рол.
Так.
Серйозно?
Так.
Так, і аж потім їсиш.
Але це так з лососем роблять. З вугрем так не роблять, тому що він вже пройшов хімічну обробку.
Угу.
Але е, я якраз ще люблю, щоб зверху, от обов'язково це було, додаю васабі і до соусу.
Угу. Угу.
Отак от.
Ну і певне, що Клопотенко мав казати, що в нас васабі такого, як в Японії, нема, там васабі натирається корінь, але в нас він просто дуже мега дорого використовувати той корінь,
Mm.
Так.
тому, тому я вас стрільну ще ці палички.
Ну, дуже смачні. Ну, ну реально.
Слушай, мамо.
Бомбезні.
Дивіться, однозначно спробуйте, того що вони прям дуже смачні. Розмір класний.
Підписуюсь під кожним словом.
Ну, дивись, я скажу так, ми з'їли по пів бургеру, так?
І я думаю, що ми не втиснемо ті всі суші, правда?
Не втиснем.
Це точно тисне.
Запакуйте, будь ласка, додому.
Обов'язково, обов'язково.
І думаю, знімальна команда нам буде дуже вдячна сьогодні.
Просто бомбезні.
Суші дуже важливо, який рис використовується. Смак рису, він є невід'ємною складовою суш, і він має мати певні якості.
Дуже.
Він має, по-перше, не розвалюватись, він має мати свій смак, і він має тримати форму. І тут рис дуже прикольний і на смак, і на консистенцію, тому тільки лайк.
Я тут часто і скажу, що рис вони закуповують, скажімо так, не то, що не дешевий, це один з найдорожчих, який зараз є на ринку.
Я ще...
Тому можете самі пробувати оцінити.
Ну і я думаю, що теж варто звернути увагу, скільки тут ікри. Я думаю, якщо ви замовите десь аналогічну серію, аналогічний сет, то ви зрозумієте, що там м, ікра буде зустрічатися поміж рисинок. В даному випадку ми бачимо абсолютно величезну кількість ікринок. Ну і сиру дуже багато, от подивіться навіть в цьому ролі.
Десь, е...
На серединці от він заповнює, тобто ти розумієш, що...
mm. І прикольно, що це авокадо, а не
Угу.
Огірок.
А ну...
огірок. Так.
Так.
Це теж лайк. Різні кухні світу, вони трансформовуються під українського споживача.
Так.
Ми що робимо? Ми любимо багато соусів, ми любимо, знаєш, того всього набацькано.
Кепчука клади.
Та, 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 та. І прикольно тут, що тут немає багато соусів, які сплюндровують смак риби, сплюндровують смак морепродуктів, а тут так всього в міру достатньо, і це мені теж дуже сильно подобається.
Угу.
Ні один продукт не має перебивати інший. Баланс смаків іде.
А насправді в суші смак полягає не в соусі, а полягає смак в рибі і в рисі. Тому от і тут якраз прикольне поєднання.
Ну і що хочеться ще точно відзначити у форматі депо, це коли там в непростий час ти розумієш, що ти для того, щоб вижити, не здешевлюєш якість продукту, що ти надалі женешся за тією тенденцією, щоб бути кращими, і подивитися навіть на шматки риби, от вони повністю перекривають усі три частини, які є видимі, які є на дошці. Тому за це, звичайно, велике дякую, за те, що в нас в Тернополі є класні, якісні і смачні суші. Вам таке сердечко. Чесно, їсти піцу після того, як ми втоптали бургер <laughs> і пів кілограма
Святотатство.
Бач,
суші складно. Піца перед нами, а ми думаємо, приступати вже чи зробити перерву.
ну десь ми, ми тоді будемо просто надзвичайно такими скептичними, тому що коли ти голодний, пробуєш якийсь продукт, тобі він, та, він завжди тобі буде смачний.
Угу. Прекрасно заходить, правда?
Коли ти ситий пробуєш продукт, то...
Та нам треба було суші давати, розумієш, останніми?
Та ні, давай от
Добре.
Дивись, якщо е, Ната експерт в суші, Лесик експерт в піці.
про піцу. Дивись.
Ну, не тільки, але в піці точно. Що треба для доброї піци?
Дивись. Я би розрізняв, от я вже про суші це казав, що ми в Україні адаптовуємо кухню під нашого споживача, але все рівно, якщо піца – це італійська народна страва, національна страва, так, То піца в вашому розумінні, глядачі, і в нашому розумінні має поділятися до того, як ти побував в Італії, скуштував
Угу.
Так.
італійську піцу, і після того.
Ну, але ж правду кажуть, що українська піца навіть смачніша, ніж неаполітанська.
Слухай, ну це просто, дивись, я вам просто розкажу, в, що, в чому весь прикол в Італії, взагалі прикол італійської кухні в простоті і в якості продуктів.
Давай.
Коли ти той базилік зірвав з себе з городу, і коли ти ті томати тільки тобі привезли з ферми, а ту бурату ді буфало е, тільки зробили, і вона достоїть до завтрашнього обіду максимум і потім скисне, що це супер е, якісна штука.
Угу. Угу. Угу.
Е, і ту муку, яку брали для, для, для тіста, е, це все мистецтво, так само, як і італійські картини італійських художників.
Тісто. Не для всіх, так?
Дивись, давайте спробуйте, скажіть, чи...
Дивись, та, не для всіх, але прикол італійської піци, ну, бо я бачу, що піца є італійська, є американська,
Та.
Угу.
американська вона також є там різна, вона є чикагська, бруклінська піца, ну, вони теж між собою відрізняються.
Різні.
Прикол італійської піци — це в бортиках. Давайте от просто зараз подивимося бортики, я вам скажу, як визначити, чи класна піца, чи ні. Коли ви натискаєте на бортик, він має стати назад на місце.
На своє місце. Тут ти вже це пробував.
Давай, Нат. Оп.
Дивись, все росте, як має бути.
Зараз воно таке пухке, класне, як ближче до неаполітанської піци.
Знаєш,
Ната, давай.
Я? Треба з середини?
до речі, дуже,
Чи з краю?
Не знаю, ні, звідси.
дуже, дуже небезпечно, коли Ната такий має прилад в руках.
Дивіться, ще піца йде завжди з соусом для бортиків. Хто не любить бортики, може бортики з'їдати соусом.
А ти знаєш, що не всюди, до речі, подають соус?
Ну, всюди.
Не всюди.
А це моя улюблена.
Соус входить. Соус входить.
<laughs> Сирна.
О!
А ні, це не сирна.
А це не сирна.
Це супер.
Supreme Blue. А що там входить?
Але там гарний сир.
Бекон, кукурудза, курка.
В мене улюблена саме ця, саме Маргарита, до речі.
Не м'ясна.
Та,
Ні, я люблю Маргариту.
якщо ми говоримо про Маргариту, це, от, це якраз і є про простоту і про е, клас, та, якісне по-, та,
Про якісні продукти, де ти їх точно відчуваєш.
Там нічого зайвого просто немає.
так.
Це класний має бути класний сир, класна начинка, основа і якісне тісто.
Базилік пахне фантастично.
Ну і базилік. Покажу майстер-клас, як різати піцу. Тримаємо тут і так от, одним рухом так от. Хоба! От. Хоба є.
Я думаю, що ти зараз просто складаєш її вдвоє і з'їсиш.
Ха-ха-ха. Ну дивися, класно.
Ніж.
Оба. Воно ж хрустить, вверх іде.
Оп, і піднімається, супер.
А! Клас. Пробуйте, пробуйте як піца.
Ніж будь-який.
Ну давайте, давайте, давайте пробувати. До речі, е, я розкажу, як італійці їдять
Фух.
Я сюди.
піцу. Е, вони, е, ну, вони та, скручують, але ще вони в тарілку завжди беруть оливкову олію,
Не скручується все добро? Так десь.
Оливкову олійку.
сіль і перець мелений,
Угу.
Ммм.
е, свіжомелений перець.
Смакота?
Або він взяв не там.
Але, але ти знаєш, що багато хто якраз і не любить додатково соуси, бо
Я її, я її часто їм, справді.
Так?
вони тоді...
Так, і я про що? Я про... Ну, давай, на,
Ната, пробуй.
Давай.
бери, давай я собі теж виріжу отак. Для нас, українців, так, найпопулярніша піца — це якась піца з м'ясом, там, з шинкою, з грибами, з шинкою, з
Думаю, ти зараз скажеш, що старої піцерії, знаєш.
М-м.
грибами. А от для італійців якраз найприкольніша піца — це є піца маринара або маргарита.
Марінара або там.
Це must have на кожен день.
А!
Твоє, так?
Сиру так багато. І тут, розумієш, він різний, і він поєднується, і зберігається.
Аба. І все тягнеться. Хе-хей.
Угу.
Поміняли сир. Е, моцарелу взяли класну крафтову, яку роблять тут недалеко в Тернополі. Це домашня крафтова сироварня. Вона не дешева, але вона якісна і смачна. Типу, тягнеться класно, типу, ну, справжня моцарела.
Ната так говорить про піцу, як колись говорила з подружками про свого майбутнього чоловіка. Такий різносторонній, і з кислинкою, і такий, і такий.
Виключіть, будь ласка, йому мікрофон.
Ната, давай якийсь підсумок по закладу.
Ну, мені смачно, я куштувала, я знала їхню кухню, я знала їхній підхід, філософію, в принципі, усієї команди. Це без лестощів.
Ой.
Я розуміла, що вони в інший заклад просто не запросили. Я би в інший, можливо, і не йшла. Сюди я дуже рада була прийти, бо мені тут смакує. І це точно то місце, куди би я е, з легкістю привела своїх дітей. Тобто я безпечно могла би їх тут нагодувати, бо знала, що це буде смачно, що це буде якісно, що це буде перевірено, і тут точно можна гарно провести час з рідними для вас людьми. Мені подобається все, я вам дуже дякую, мені було смачно.
Краще і не скажеш.
Так.
Супер. Товариство, обов'язково ставте вподобайки, пишіть коментарі, будь-які коментарі під цим відео, робіть репости. Дякую вам, що з нами, нам це дуже допомагає. Допомагайте розвивати і Facebook український, і YouTube український. Дякуємо Наті, дякуємо Лесику. І що, друзі,
Ми вам дякуємо, що нагодували.
Тобі дякуємо за, за гарну вечерю.
Я вже чотири дні не їв перед тим, розумієш, спеціально готувався до того вечора.
це є Депо. Підтримуйте український бізнес. Зараз він переживає непрості часи. Пам'ятайте, всюди добре. Товариство, а в Тернополі і в Україні. Тут треба сказати разом смачно. Три, чотири. Смачно!
Смачно!
Беріть ще піци. Дуже добрі, дуже добрі піци.
Та яке піца, я вже, я, я вже оцей.
Білий соус не моє, звісно, але дуже круто.